Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги комплект постільної білизни. Даний комплект в корейському стилі пропонує модне та зручне рішення для декору спальні. Цей набір доступний у двох розмірах, тому ви зможете обрати той, який підходить саме до вашого ліжка. Постільна білизна виготовлена з високоякісного матеріалу, тому дуже приємна на дотик. Ідеально підійде для тих, хто шукає гармонійне поєднання стилю та комфорту. Зробіть свою спальню привабливішою за допомогою цього модного та затишного комплекту постільної білизни.